Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Знов дощ оминув ці поля, блін, наші ріпакові, де ми регулятор вносили диференційовано. Ой, це який жахіття, я не знаю. Якось йде паралельно, паралельно йде Дніпру, нас оминає, піднімається ближче до Дніпра, хмари я маю на увазі, і туди в Білорусь. Нафіг в Білорусі той дощ, я не знаю. Ну, нас щось дуже так кріпко оминає. Так, що ми тут зробили? Ми внесли регулятор росту диференційовано. Чого? Тому що є такі е, частини поля, які гарно розвинуті, а є слабі. Ну, наприклад, ця гарно розвинута, там, бачите, менше розвинута. Ну, така історія. Тільки диференціація може допомогти. Карти зробили, завантажили, поприскали, немає ніяких пильщиків, вже нічого. Як кажуть, система працює, бачите. Немає вологи, нічого. Геть нічого немає. Так що, бачите. Але ріпак є. Є ріпак. Слабий. На дві неділі знову ніяких опадів не, не малюють. Це так дуже жорстко для ріпаку. Такого ніколи не було в нашій зоні. Ну, от скільки, це п'ятий рік тут не було такого. Ріпаку понасівали. В принципі, більш-менш він живий. Бачите, рядки є. Якби, якщо рядки є, якщо він закоренився, тоді вже йому однаково. Є там та волога чи немає, він якось виживе, там, знаєте. Головне отримати сходи. Сходи отримали, там, де були нормальні сівалки, маю на увазі просапні, отримали. Зараз поїдемо на поле, вам покажу, що значить сіяти зерновою сівалкою. Хто? Любой, я не кажу, навіть і назву називати не буду, розумієте? Але сіяти треба тільки просапними сівалками. Якщо ви хочете гарантовані сходи. Якщо у вас вологи отак, сійте чим хочете, хоч з відра. А якщо у вас волога лімітуюча історія в цьому році, наприклад, як у нас, то тільки просапними сівалочками. Бачите, грудки відгорнуло по великому рахунку, бачите, на середину. І посіяли. Так що тримайтеся, успіхів вам, запрошуємо до співпраці, тому що шишки набиваємо щороку, а з нами у вас буде менше цих проблем. Тому що ми, як би кажуть, на собі вже прокатали. Тримайтесь, успіхів вам!